Всім привіт! З вами я, Сашка Демидюк. І в сьогоднішньому відео я хочу зробити невеликий відеообзор на мій новий виріб із резини. А саме на ось таку моркву. Сама морквочка оранжевого кольору, як і справжня. Має вона салатові та зелені кудряшки. Має вона темно-темно сині очі, темно-рожеві щічки та світло-рожевий ротик. Також я зробила для неї аксесуар, як і у моєї сови, бантик, який на два кольори: рожевий та синій. Ну що ж, морква плететься не так уж і складно, але плела я її годину. Це перша морква в моїй колекції Happy Food, але вже не перший виріб. Перший виріб шукайте на моєму каналі. Це веселий сік. На ньому є обзор. Я розповім. І на цьому. Ну що ж, на сьогодні це, напевно, все. Так, морква. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я буду чекати. Люблю вас!